Одна з постраждалих таки звернулася до поліції. Злочинця вдалося швидко затримати. Виявилося, під виглядом зброї чоловік використовував макет автомата Калашникова.
Если бы не нашел бы эту штуку, автомат, жалости не будет, возьму, посадят, что-нибудь нашел.
А вже під час обшуку у нього знайшли і бойову гранату. Збочинцю 49 років. Він раніше судимий, житель Харківської області.
У него рыгала
Нині його збираються відправити на психіатричну експертизу.
штука. Да все равно же надо увидеть, узнать, что.
А жінок, які ставали жертвами цього нападника, просять звертатися до поліції.
Испугал я женщину, потребовал пиво, сигареты и, ну, как, чтобы делал приятное руками.
Слідчий відділ буде призначати судово-психіатричну експертизу та проводити відповідні заходи щодо встановлення осудності вказаного громадянина, оскільки його поведінка певним чином свідчить про певні відхилення від норми. Ми рекомендуємо потерпілим звернутися все-таки до Жовтневого районного відділу з метою документування злочинної діяльності вказаного громадянина.